Навчать добра, поваги та доброзичливості. Творчий колектив Хмельницького обласного академічного театру ляльок готується до в'язаної вистави «Клубок казок», в якій сплітаються всім відомі українські історії.
Це така нова вистава наша, яка планується прем'єра до Міжнародного дня лялькаря 21 березня. Ось прем'єра планується на 23-24 березня.
У виставі все буде в'язане, зокрема і декорації. Історія створення постановки художнику та режисеру театру прийшла ще давно. Підтримала ініціативу актриса Лідія Місюренко та сама написала п'єсу. Жінка зауважує, що хоча вистава розрахована на маленьких глядачів, за призмою веселих історій кожен зможе розгледіти важливий сенс.
Українські народні казочки – це, напевно, йде основа виховання наших маленьких дітей, тому що кожна казка це має культурно, повчально, виховне значення. У нас то там герої тваринки, звірятка, але ж ми під ними розуміємо людей.
Крім розважальних вистав для дітей, режисери готуються до створення спектаклю і для дорослих. За основу братимуть творчість Ліни Костенко, адже з початком повномасштабного вторгнення колектив театру активно працює над розвитком саме українського матеріалу.
Хочемо працювати в цьому напрямку і надалі, хочемо розвивати наше українське, показувати, що наша земля дійсно багата на геніїв, на талантів, але просто оце багаторічне зросійщення не давало змоги їх показати, їм проявитися. Тому сьогодні робимо все для того, щоб показати, що наша українська культура велика, багата і набагато краща, ніж сусідня.
Поки за лаштунками проходять фінальні репетиції до в'язаної вистави, найменші можуть подивитися спектакль, присвячений творчості Тарасу Шевченку, який традиційно проходить впродовж березня. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».